Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши число у вигляді суми його цілої і дробової частин. Завдання перше – сім цілих одна восьма, завдання друге – три цілих чотири п'ятих, завдання третє – п'ять цілих одна сімнадцята і завдання четверте – чотирнадцять цілих тринадцять вісімнадцятих. Приступаємо до виконання завдання. сім цілих одна восьма можна представити у вигляді суми цілої частини сім і дробової одна восьма. три цілих чотири п'ятих можна представити у вигляді суми цілої частини три та дробової чотири п'ятих. п'ять цілих одна сімнадцята можемо представити у вигляді суми цілої частини п'ять і дробової одна сімнадцята. чотирнадцять цілих тринадцять вісімнадцятих можемо представити у вигляді суми цілої частини чотирнадцять та дробової тринадцять вісімнадцятих. Номер тисяча сто вісімдесят шість виконано.